Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Привіт, друзі! Мене звати Олена, я вже не знаю по рахунку, який це дубль, але це мій перший випуск про в'язання українською. Я сподіваюся, він вам сподобається. Тож дайте мені про це знати в коментарях і обов'язково залишайте лайк. І якщо ви підпишетесь на мене, це стане для мене неймовірним таким натхненням, щоб записати інший випуск. Тож, я хочу вам розповісти трохи про себе. Я українська в'язальниця, яка вже два роки живе в Америці. І я просто можу розповісти про те, як про мій досвід в'язання тут, про місцеві якісь в'язальні магазини з пряжею, про цю спільноту в'язальщиць, як це відбувається тут, тому що я можу, мені є з чим порівнювати. Наприклад, я бачила, які магазини в Україні, я бачила, які магазини тут. Тобто про ціни на пряжу, про якість пряжі, про асортимент пряжі. А, про що я ще можу розповісти? Я можу розповісти про публікації своїх перших в'язальних патернів на Ravelry. Це для мене теж був такий грандіозний досвід, тому що я, а, я не задумувалась про те, щоб робити свої патерни до того моменту, коли а, люди не почали мене про це питати. А, в мене є такий маленький невеличкий одяг бренду, який надихається вінтажним стилем. І ось, власне, тому я трошки виглядаю в цьому стилі, тому що я просто обожнюю естетику сорокових, п'ятдесятих років. І а, багато в чому моє натхнення йде з оцієї а, вінтажної моди. От. І я спочатку почала в'язати, люди почали питати там, а, а чи є паттерн? Я така, ні, бо я в єдиному екземплярі, або, наприклад, якщо а, мені подобались дуже сильно якісь моделі, я їх в'язала в такій якійсь певній кількості і продавала в своєму магазині. Потім люди почали питати про паттерни, Пройшов ще деякий час, я все в'язала, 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 розуміла, що в мене прям дуже багато а, цього в'язаного, що це моя пристрасть. І в якийсь момент я подумала, що я спробую робити свої паттерни, і вже на даний момент я реалізувала три, три паттерни на Ravelry. І це був такий теж надзвичайний досвід, тому що я не уявляла, як це важко. І якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарях, я можу розповісти вам, а можливо навіть записати відео про те, як публікувати паттерни на Ravelry, тому що для мене було це трошечки складнувато в перший момент. Я не знаю, чи ви стикались з Ravelry, чи ви пробували додавати туди свої паттерни, але якби навіть мені а, з знанням певного рівня англійської мови було типу важкувато. Я не очікувала. Я думала, що, наприклад, я завантажу там на Ravelry, там, не знаю, в три кліки я виставлю свій паттерн, і це буде дуже легко. Виявилося, що це не так, там прям це цілий певний процес. Коли ти розібрався в ньому, це насправді не складно. Але я можу записати таке відео і показати вам, як додавати свої паттерни на Ravelry. Можу розповісти, що там для цього треба, адже ви будете отримувати кошти з продажу цих паттернів. Крім того, я можу розповісти, скільки можна заробити на паттернах, а, бо я вже продаю два місяці а, паттерни, а, які з моїх дизайнів більш популярні, які менш популярні, а, і а, які, на мою думку, вимоги до паттернів, щоб вони стали а, популярними. А, тобто, які, на мою думку, властивості має мати цей паттерн, щоб люди хотіли його в'язати, щоб люди його купували. А, от, а, крім того, я можу просто показати якісь а, відео з тутешнім колоритом, як все це виглядає, адже я живу у Флориді. А це місце, де дев'ять місяців в році дуже спекотно, але тим не менш я продовжую в'язати, я в'яжу дуже-дуже багато. І, і а, можу розповісти про особливість в'язання саме тут. А крім того, я би хотіла показати вам на даний момент якісь з моїх дизайнів, а саме ті, які я опублікувала на Ravelry, і а, також ті, які я планую а, в, нас, в найближчий час опублікувати. Я би хотіла спочатку показати вам свої дизайни. Я зараз на мені два з моїх дизайнів – це кардиган Honeymoon і топ Tvuberoses. А, ось, власне, два цих вироби на фішечках у мене, і я розповім трошки детальніше про кожен з них.
Це, як я вже казала, кардиган Honeymoon. Його дуже класно робити, для, як для мене. Це дуже універсальна річ, навіть на літо, якщо ви там, наприклад, їдете кудись відпочивати біля моря, прохолоди трохи свіженької, або коли ви їдете в якісь мандрівки, його дуже легко одягати. Як бачите, його можна так класно носити розстібнутим, його можна зав'язати ось так, тобто він фіксується ось тут ще такий, як пояс іде, який можна зав'язувати спереду, закривати повністю цей кардиган, або можна тут зав'язувати ззаду цей кардиган, тоді він буде більше відкритий і виглядає не менш гарно. Я можу розповісти трошки про конструкцію в кількох словах. Він на великих спицях зв'язаний. Спочатку, як я казала, робиться два айкорди, потім набираються петлі на айкорд горловини, робляться німецькі скорочені рядки, і потім ми вже з такими з додаваннями по регланних лініях в'яжемо кардиган далі. Спочатку, як, як вам зручніше, ви можете там, наприклад, пров'язати трошки тіла і зробити рукави, якщо у вас небагато пряжі і ви прям хочете, щоб у вас були довгі гарні рукави, то є така опція просто зробити рукава, а, і потім з залишків тієї пряжі, що у вас є, можна вив'язувати вже тіло. А, такі трошки пишненькі рукавчики, а, знизу як зібрані, теж а, закінчуємо айкордом. І от, власне кажучи, в мене айкорд усюди на цьому дизайні. А, от. Дуже лаконічний силует пісочного годиннику, мені дуже подобається, і я вважаю, що для багатьох дівчат може стати в нагоді. І посилання на свої дизайни на Ravelry я залишу а, в описі до цього відео. А, отже, я теж в цьому кардигані, але в трошки іншій пряжі. Тож, наприклад, якщо ось це, це Drops Alpaca Silk, а, то я зараз вам навіть покажу. Це моя шафка з великою кількістю пряжі. В мене тут ще пряжа. Якщо хочете, я вам покажу її далі. Отже, цей кардиган зв'язаний з Alpaca Silk.
а, з, разом з тоненькою ниточкою кашеміру. І ось він такий делікатний дуже виходить. А той кардиган на мені, він зв'язаний з ниточки по типу Drops Air. А, і він такий більш трошки такий bulky weight, не знаю, як це буде українською мовою, типу такий більш, більш товстесенький, більш м'якусенький. А, от, в залежності від того, як ви хочете, як ви бачите свій кардиган, можна обрати опції. Крім того, я на мені а, мій топ Tvuberoses. А, це ось цей паттерн. І, до речі, це на даний момент а, мій найбільш а, успішний паттерн, найбільше продажів з усіх. А, і можу пояснити, чого. По-перше, дуже маленька витрата на цей топ. По-друге, він максимально простий. А, тобто, бачите, в мене немає обробки ні горловини, ні низу. Тобто, а, в мене є обробка по а, проймі гачком, найпростішим методом. А, і ну, цей, цей топ виконується дуже легко. Я зв'язала купу таких топів, там за три-чотири дні можна легко собі зв'язати топ. Але я це кажу про розміри, які менше, з ікс ес до L. Ось там за три дні, якщо ви там з великим досвідом, якщо ви довго в'яжете, взагалі не питання зв'язати топ, такий, як на мене. А ось він дуже цікаво, він дуже легко виповнює, виконується. А, набираємо петлі на горловини, ставимо маркери по плечах, виконуємо короткі рядки. А, як тільки ми виконали короткі рядки і там певну кількість рядків по колу, сформували наші плечі, ми починаємо, ми відділяємо передню і задню частину, в'яжемо ось цю схему, а, таку мережевну, дуже цікаву, дуже гарну. Коли я побачила оцю схему, я побачила її в одній з японських книг, я просто одразу закохалася в неї і подумала, що це має бути топ, я одразу собі його уявила. От, а, і далі ось ми, як вив'язали цей мережевний елемент, ми в'яжемо так само по спинці, а потім а, набираємо на пройму петлі і вже об'єднуємо в коло і в'яжемо по колу. Я даю майстер-класи на, наприклад, дуже легкий цей такий еластичний край, як зробити метод закриття петель. А, крім того, там в мене ще були якісь пару відеотуторіалів на те, як зробити там, наприклад, ці лінії додавання петель, додавання петель по плечах і німецькі короткі рядки, як там загортати цю петлю, щоб не було дірочок ні, ніде по горловині. Чому він такий легкий? Тому що ви дов'язали цей мережевний елемент і потім об'єднали в коло, і ви просто в'яжете вам просто на релаксі собі, дивлячись якийсь серіал або YouTube випуск. І е, дуже класна новина, що він в'яжеться на спицях п'ятірка, тож дуже швидко. Крім того, що витрата дуже класна. Наприклад, на ось такий топ е, можна, наприклад, таку ниточку купити, яка двісті двадцять метрів йде в е, одному бунтику. От на такий топ в розмірі L мені вистачає е, двох бунтиків. Тобто витрата дуже класна. І а, опції по пряжі теж дуже приємні, вона недорога. Тобто в мене в Америці, наприклад, дуже дорога пряжа. Але а, оці рекомендації по пряжі для цього топу, вони дуже бюджетні. Тому я думаю, що це теж дуже... Чому цей паттерн став найпопулярнішим? Тому що люди просто можуть купити два бунтики пряжі, що буде їм коштувати там десь тринадцять доларів. Паттерн, який теж коштує чотири п'ятдесят, ну це дуже, дуже недорого. Я думаю, що ви знаєте, що навіть наші українські майстрині, вони там продають паттерни по десять-тринадцять доларів. Я свій паттерн продаю цей за чотири п'ятдесят доларів. Чому? Тому що я хочу, щоб якомога більше людей зв'язали його, щоб популяризували мій дизайн. Крім того, це був мій дебютний паттерн, і він трошки більше висів на Ravelry. І більше людей його побачили, тому що теж я вам зараз розкажу дуже цікавий момент, пов'язаний з Ravelry і з публікацією паттернів. А, коли ви публікуєте паттерн на Ravelry, він дуже багато людей хочуть публікувати паттерни на Ravelry. І от там просто йде нескінченний, нескінченне додавання цих паттернів. Ви можете навіть послідкувати, якщо ви є в цій, в цій ком'юніті, якщо ви є на Ravelry, просто подивіться, скільки за день додається паттернів. Це просто сила силенна. І коли ви публікуєте свій дизайн, ваша задача, щоб він був максимально виразним, щоб люди його помітили, якомога більше людей зайшло, подивилося, зберігло його. Інакше просто зверху така сила силенна паттернів накидується, і люди просто навіть, ну, дуже маленька кількість людей бачить ваш дизайн. Він просто десь там уходить. Потім люди шукають, наприклад, якийсь, ну, пошуковий запит. Наприклад, я хочу е, топ без рукавів, з мереживом. Ось я ввожу такі, е, наприклад, е, запити на Ravelry, і ось Ravelry видає вам список топів, які відповідають вашим запитам. І от ви можете побачити мій топ. Але в самому пошуковому, там, наприклад, нещодавно додані паттерни, ваш паттерн дуже швидко щезне. Коли ви публікуєте свій паттерн вперше, то а, у вас буде це як дебютний паттерн, він більше буде його показувати, більше людей його побачать, а, він буде трошки довше в топі. І, можливо, ще тому цей мій паттерн став а, таким найбільш популярних, популярним з усіх моїх інших. А, от, і він був найперший, тобто він трошки довше часу продається на Ravelry, і я бачу по вподобайкам, від, ну, що велика кількість людей там цей паттерн сподобався, він в великій кількості черг у людей доданий, тому так, це найбільш популярний мій дизайн. Тобто я вам можу розповісти більше про процес публікації на Ravelry, про те, чого вам слід очікувати, що вам треба підготувати для того, щоб, наприклад, опублікувати свій паттерн на Ravelry. Якщо це цікаво вам, пишіть обов'язково в коментарях, і я розповім про це. А, от. А, і ще, от я ще покажу такий зразочок я робила цього свого топу. Дуже цікаво. А, я намагалася цей, а, цей візерунок зробити так, щоб квіти дивилися вгору. Але просто використовуючи ті, ті самі символи, вийшов абсолютно інший дизайн, і він був дуже абсолютно конкретно інший і не такий виразний, як цей, тому квіти дивляться вниз. А ось що оце пряжа з мого топу. Він такий прям лавандовий, бо лавандовий колір мого, моєї весни, як я кажу. А, просто закохалася в цей колір, і вже якась певна кількість проєктів у мене в лавандовому кольорі. Наступний мій, мій дизайн, який я опублікувала, це така шаль. Ось, навіть не знаю. <laughs> Напевно, міряти я її не буду, я вам е- залишу посилання на цю шаль. Це така ажурна мережевна шаль, яка виконана також з Drops альпака. Вона дуже в'яжеться теж швидко, бо там легкий, максимально легкий такий е- візерунок. І, е- тобто я зробила цю шаль за тиждень. Якщо ви знаєте, що, наприклад, такі повністю мережевні шалі на тоненьких спицях, їх можна дуже-дуже довго виконувати, і це прям така кропітка робота. Ця шаль, вона не така, її дуже швидко в'язати. Я в'язала її на спицях шість міліметрів, і от просто до тижня максимум Ви можете зробити собі таку шаль. От, е, ще розповім вам про свої майбутні плани. Наступним я планую робити, публікувати на Ravelry ось такий свій дизайн. І на даний момент я думаю про те, щоб це було три паттерни в одному. Це буде топ. Топ це буде, я думаю, що я додам а, топ, наприклад, ось такий, який без е, цього, без гачкованого краю, просто такий він е, мінімалістичний буде. Е, і я зараз планую ще зв'язати зразок, який буде зі смужкою. Це такий е, sailor vibe буде, моряцький образ. Я буду використовувати ось цей льон. Льон я купувала в Україні, але це, я так думаю, що італійський якийсь льон, бо ну, дівчата переважно десь з якихось стоків вводять з Італії. Теж я можу, ну, цього льону там сто відсотків немає, але я можу залишити посилання на цей магазин. І я комбіную цей льон з Sandnes Garn Line і вийшов такий класний зразочок. Я вже використовувала цю пряжу Sandnes Garn Line для того, щоб зв'язати цей топ. Оцей зразочок також з нього зв'язаний. Тож така пряжа дуже класна, бо льон стовідсотковий, він прям, як на мене, він трохи жорсткуватий. Не знаю, як люди, ви сприймаєте його, ну, мені трошки руки болять, поки я в'яжу льон. А тут в складі, зараз я почитаю, що тут, баумбул, віскоз, льон. Це котон, віскоза і льон. Тобто не так погано, як чистий стовідсотковий льон. І доволі так приємно його носити на вулиці, враховуючи те, що в мене тут просто спека нереальна, я одобрюю цю пряжу. Так, і ось я збираюся в'язати цей топ-смужку, тобто в мене буде паттерн а, топ, long sleeve я ще хочу зв'язати з нього, і сукню. То з одного паттерну, який, я думаю, буде коштувати в мене так само десь до шести доларів максимум, ви зможете зв'язати три речі. І це, я думаю, теж дуже класна опція. Чому я так недорого продаю паттерни, я вже пояснила. Я хочу, щоб у людей було якомога Щоб у людей була можливість зв'язати собі класну річ, не витрачаючи на це неймовірну кількість часу, як я, бо написання патернів займає дуже багато часу, особливо коли ви публікуєте свій патерн не лише українською, а й англійською мовою. Я пишу патерни оригінально на англійській мові і потім перекладаю їх на українську. Чому мені так легше? Я спочатку, коли думала, що а, я ніколи не зможу в'язати, в'язати по патернах закордонних дизайнерів, для мене було це так складно. Для мене було складно в'язати патерни наших українських майстринь. Але я от почала потрохи, я почала слухати багато е, випусків дівчат е, іноземних, які розмовляють, е, ну, американок, там, я не знаю, неважливо. Вони всі розмовляють англійською мовою. Я стала просто дуже багато слухати цих подкастів, не тільки наших українських. А, насправді це дуже легко. Мені зараз легше писати ось англійською, а потім перекладати на українську. І до того ж, мені здається, коли ти, наприклад, пишеш українською і потім, наприклад, використовуєш там якийсь Google Translator, то це все виходить дуже погано. Тому що навіть а, я нещодавно ходила з, зі своїм сином до лікаря, а, ну, там такий був тест, і а, вони казали, що їм от прям обов'язково було, щоб з англійської мови там якийсь перекладач перевів, що вона каже моєму сину. Щоб не я це казала йому, а щоб саме перекладач, щоб не загубився сенс. І зрештою вона бере, використовує цей перекладач, а він просто, ну, він просто дуже погано перекладає на українську і просто втрачається весь сенс. І так само може перекладач з української перекладати на англійську, так що просто втрачається сенс, а немає якихось певних сталих фраз, які американці використовують, і вони не розуміють, про що йдеться мова. І я можу це, ну, я можу це зрозуміти, бо я ж кажу, цей перекладач, він так перевів, що сенс був втрачений. Тому, тому є різниця між тим, як писати, там, наприклад, англійською мовою ти пишеш, зрозуміло, для американців, і в мене найбільше продажів саме от серед американців. Я не можу пояснити, з чим це пов'язано. В мене є продажі і, і серед українців, але в рази менше. Найбільше, найбільше людей купують саме американців. І можна на Ravelry така класна штука, ти можеш подивитися, коли вони присилають тобі інвойс, а, там, скільки ти там продажів зробив за місяць. А можна подивитися, з якої країни в тебе купували ці патерни. А, просто Кожна по країні, кожна покупка показується. А, ну, ти також можеш, в принципі, дивитись на PayPal і здогадуватись, хто саме в тебе придбав паттерн. А, ось, але так, так не, не, цікаво дуже, що найбільше купують американці. Я не знаю, якщо ви, дівчата, наприклад, публікували свої паттерни на Ravelry, напишіть, будь ласка, який у вас був досвід і скільки, от, скільки найбільше у вас покупців було, а, звідки, з якої країни. А, і ще такий момент, мені цікаво, я ще не викладала жодного зі своїх паттернів на Etsy Shop. Скажіть, будь ласка, якщо у вас є такий досвід, якщо ви, наприклад, користуєтеся Ravelry і Etsy, а, в порівнянні, що, в, що вам заходить більше, що, яка платформа для вас більше грошей, наприклад, приносить, або де вам легше додавати. Я буду рада почитати в коментарях і обмінятися досвідом. <laughs> Ну, чи просто перейняти ваш досвід. А, от, що ще хотіла сказати? В мене дуже багато всяких різних ідей, які я могла би вам показати. Я могла би показати вам свій yarn stash, як то кажуть, це свої запаси хом'яківські пряжі. Я могла би показати вам, в мене є дуже багато класних американських книжок з дизайнами. Могла би їх показати вам. Та й, в принципі, в мене дуже багато в'язаних виробів, дуже багато дизайнів і дуже багато планів. Тож, якщо вам сподобалось це, і якщо ви будете далі зі мною, я буду дуже рада з вами ділитися е, всім, що відбувається в моєму в'язальному житті. І тепер я хочу сказати вам дуже дякую за перегляд, особливо, якщо ви додивилися до кінця, якщо вам ви залишили коментар, якщо ви залишили лайк, я вас обіймаю, добрі люди, дякую вам. Для мене це надзвичайно важливо. І хочу вам побажати в'язального натхнення, гарного часу і мирного неба. Обіймаю всіх. Па-па!
I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my pillow, rain, rain, go away.